Знайомтеся, це українка Анна, яка вже майже рік живе в одній з найрозвинутіших країн світу.
Конічива! Привіт, Україно! Мене звати Анна, мені 28 років. І, як ви вже здогадались, ми знаходимося з вами у Японії.
Сортування сміття – головний біль для приїжджого в Японії. Анна колись теж була новачком і теж довго розбиралася, яке сміття не можна поєднувати одне з одним. Однак сьогодні дівчина вже не просто опанувала складну систему сортування, а й нам може майстер-клас провести. І проведе. Розкаже, як викидати пластикові пляшки і чому обов'язково треба знімати кришку, чому старий одяг не можна виносити на смітник в дощ і як викинути старий диван, щоб його таки забрали комунальники. Система сортування і утилізації сміття не однакова по всій Японії, тому Анна розказуватиме про своє місто. В її місті Чіба зазвичай виділяють чотири основні категорії сортування: горюче, негорюче сміття, крупногабаритне, сміття, яке йде на переробку. Останнє має додаткові підкатегорії – одяг, пляшки, папір та інше. Скляні ємкості теж, в свою чергу, треба сортувати за кольором і обов'язково скидати пляшку в той кошик, колір якого їй відповідає. Повертаючись до пластикових пляшок, то їх можна позбутися не лише тоді, коли комунальні служби привезуть кошики. Є ще спеціальні контейнери, де їх можна викинути. Зазвичай вони встановлені біля супермаркетів.
А ще один із варіантів – ви можете конвертувати пластикові бутилки у спеціальні бали. Як це робиться? Деякі супермаркети видають карточку для накопичування балів, якими потім ви можете розрахуватися за товар. Так ось, біля деяких таких супермаркетів встановили навіть спеціальні машини, які приймають пластикові бутилки і конвертують кожну бутилку у бал.
З картонними ємкостями для рідини в Японії теж заморочилися. Скажімо, пачку з-під молока так просто не викинеш. Вона, так само як і пластикова пляшка, вимагає попередньої ласки.
Вам теж потрібно його помити, розрізати і скласти так, як це зазначено на самій упаковці на ось цій схемі. Такий тип сміття йде до використаного паперу.
Крупногабаритне сміття. З ним теж треба повозитися. Існує декілька варіантів, як позбутися, скажімо, старого дивану. Перший – купити спеціальну наліпку. Її ціна буде залежати від розміру предмету, який ви хочете викинути.
Ця наліпка – це, так би мовити, сплата за утилізацію.
Придбати спеціальну наклейку, а також зателефонувати до сервісного центру і домовитись про конкретний день та час, коли вони зможуть забрати у вас ці речі на сміття. По-друге, тут майже щодня їздить міні-вантажівка, яка пропонує забрати у вас побутову техніку. Правда, вам все одно потрібно буде заплатити за утилізацію.
Також стару або набридлу крупногабаритну річ можна спробувати віддати тому магазину, в якому її купили. Однак в цьому випадку можна позбутися речі, але зобов'язання платити за її утилізацію все одно лежить на господареві. Є хіба що один варіант, як позбутися речі і не платити за її утилізацію – виставити на спеціальний сайт з товарами, які люди роздарюють або продають за смішні гроші.
Так, наприклад, на одному з таких сайтів я нещодавно знайшла ось таке прекрасне комп'ютерне крісло. Абсолютно безкоштовно.
Складна і заморочлива. Так, в двох словах можна описати японську систему сортування сміття. Але якщо завдяки їй сміття не перегниває в сміттєвих контейнерах посеред міста, а пляшки роками та десятиліттями не валяються на звалищах, то чому б не заморочитися?